Він показував захворюваність, яка по області.
Ігор Дулик живе у Бурштині та працює депутатом міської ради.
Я, я не в курсі тих
Чоловік каже, що через викиди з теплоелектростанції у повітря місцеві жителі не можуть вирощувати городину та сушити на вулиці білизну, адже вона покривається сажею. Та каже, Бурштинська міська рада не наполягає на перевірці підприємства.
На протязі багатьох років зверталися до Бурштинської ТЕС, що вони забруднюють повітря, що в нас чорний сніг. Ну, вони казали, що у них все в нормі. Спирались на те, що навіть і ті викиди, які ми викидаємо, ми за них платимо податки. Бурштинська ТЕС, воно в нас саме більше підприємство, з якого ми маємо податки. І наші міські голови не конче нажимають на цю Бурштинську ТЕС, тому що вони з ними мусять співпрацювати і бюджет утворюють вони.
Перший заступник міського голови Бурштина Ростислав Стасько каже, що керівництво ТЕСу регулярно звітує перед міською радою і стверджує, що діяльність станції не шкодить екології. Однак каже, що міська рада не має повноважень проводити перевірку на підприємстві.
Те, що візуально бачу, так можу стверджувати, дійсно щось є не так, тому що ну, різного кольору дим, десь інколи білий, інколи не, не білий, інколи геть чорний. Чи це пов'язано з якимись технологічними процесами, не готовий сказати. Ми в цьому році реалізували проект з моніторингу можливості встановлення постів і стаціонарних постів для відслідковування чистоти атмосферного повітря в різних точках Бурштинської громади. Ми над цим працюємо.
Олексій Олійник мешкає неподалік Бурштинської ТЕС.
Почали робити. Я трохи скоріше, але в бурштині я постійно.
Розповідає, що самостійно придбав пристрій для моніторингу якості повітря.
Пристрій вимірює дві фракції пилу, два з половиною і десять мікрон, кожних десять секунд, і видає в інтернет. Ті всі дані там зберігаються від п'ятдесяти міліграм і більше в кубічному метрі, це вже погано, це вже шкодить сильно на здоров'я. Показує різно, триста, чотириста.
Жителька міста Галич, депутатка Івано-Франківської обласної ради Аріна Сивак, розповідає, що діяльність теплоелектростанцій у сусідній Бурштинській громаді шкодить і жителям Галицької громади.
Після того, як в четвер ми прокинулися і побачили вже настільки чорний сніг, я зв'язалася з Держспоживслужбою, написала їм офіційне звернення як мешканка Галича про те, щоб вони негайно виїхали на територію і ну, просто дослідили те, що відбувається. Попередньо відомо, що тверді речовини перевищують, ну, наприклад, норма двадцять, а в результатах тридцять. І, відповідно, це все важкі метали, так само перевищує такий метал, як ртуть, свою норму.
І все це викликає потім якісь хвороби.
П'ять років на Бурштинській ТЕС не проводили перевірку, адже не було офіційних звернень, каже представник Держпродспоживслужби в області Віталій Фіглевський. За його словами, наступну перевірку на ТЕС служба планує провести у лютому дві тисячі двадцять другого року.
Ми перевіряємо відповідність, відповідність санітарно-захисної зони, наявність дозвільних документів на викиди в атмосферне повітря забруднюючих речовин і міряємо на межі санітарно-захисної зони і в салібній, тобто жилій зоні, той обсяг і перелік шкідливих речовин, який викидає в навколишнє середовище повітря та інші об'єкти.
Завідувачка кафедри біології та екології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Мирослава Миленька вивченням впливу Бурштинської ТЕС на довкілля займається дванадцять років. Каже, найбільше здоров'ю людей шкодять викиди чадного газу, який виділяється з димом, а також сажа, свинець, стронцій та цинк.
Якщо ж ми говоримо про якісь викиди, пов'язані з ненормальним функціонуванням, а таким є будь-які пожежі, будь-які викиди, будь-які порушення герметизації виробництва, то ми будемо, ну, імовірно говорити про ті ж самі речовини, але які одномоментно, тобто в які в формі, ну, залпового викиду викидаються.
Ситуацію із Бурштинською ТЕС особисто контролює тимчасовий виконувач обов'язків міністра Мінприроди Руслан Стрілець, сказав двадцять другого грудня під час брифінгу в Івано-Франківську прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Безумовно, станція є об'єктом сертифікованим, ліцензованим, тобто вона, безумовно, підлягає контролю зі сторони держави. Щодо допуску або недопуску інспекторів, я вважаю, що тут голова облдержадміністрації має включитися особисто, і ми домовилися, що буде відповідний інспекційний візит голови облдержадміністрації. За необхідності будуть включені правоохоронні органи.
Також перший заступник міського голови Бурштина Ростислав Стасько розповів, що ТЕС цього року заплатила до місцевого бюджету сто шістдесят мільйонів гривень податку, а це шістдесят відсотків від надходжень, які потрапляють до загального бюджету громади. Кореспонденти Суспільного намагалися отримати коментар представників Бурштинської ТЕС щодо аварійних ситуацій, які траплялися впродовж року. Прес-секретар Мирослав Скорохода сказав, що передасть інформацію керівництву. Однак після цього більше зв'язатися з ним ми не змогли. Олександра Берчак, Ігор Попик, Юрій Надольський. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.